Дощечки Емма ні одної штуки в мене нема. Ой. А, то тут ми збилися з тою грубою дамою, яка вела нас в ритуальну кімнату. А тепер нам треба йти куди? Правильно, сюди, напевно. Аптечку нам дали. Хігасі, аптечка. Порошенко, привіт, приємного перегляду. Так. Найдіть останню кімнату. Остання кімната то типа тут, а вхід має бути в то гамно. Правильно? Напевно, тут остання кімната. Бляха, ти замахала кричати. Ні, The Last of Us 2 я не проходив. Все, здохла.
Ото вона важка.
Да, ну, її нелегко забити, кстати.
Як ти їх переміг?
Ух ти, бля! Ага! Увернувся я від твого удару!
Промазала? Ну ходи сюди. Чекай, я тут
Привіт.
викачку душу зроблю. О, Світік, привіт, привіт.
Давно онлайн?
Півгодини. Ах ти ж, бля! Та йо пересете. О! Короче.
Я щось цікаве пропустила.
Ну, вчора нам, короче, поміняли руку, а сьогодні нам, короче, клеймо зробили в ще одній кімнаті ритуальній. Нам зробили клеймо на спину. А так ти дуже нічого не пропустила, тому що ми по факту ми шаримося по одному і тому самому ритуальному місцю, можна рахувати.
Вчора я бачила.
І типа. Ах ти ж, бля! Та! І нам, короче, тая суперпечать дала одну суперспособність дуже хорошу. Тая суперспособність, вона мені дає дуже потужну руку, бля. Ну, остання ритуальна кімната, як я поняв, має бути отута. Ох ти ж, бля! Ну я її почув, я не встиг відвернутися. Не встиг. Не тобі, собака! Щоби ти більше на мене не скакала. А, той крик він мені чуть-чуть хаває здоров'я? А. Не! Не! Давай, до побачення. Ліпше би мені викачка душ здоров'я восполняла. Ага! Ага! Не!
Піску в
Не! Майор Ярослав, привіт. Приємного перегляду. Не!
Як справи в тебе?
Та стараюся, во щось іграю, проходжу. Але я бачу, що я тут щось. Ні, ну то веде в тую ритуальну кімнату, а мені треба інакшу ритуальну кімнату. Як її відкрити? Де вона іменно знаходиться?
В мене не дуже.
В тебе не дуже, а що сталося? Ага!
В лікарні попав COVID-19.
COVID-19? І що, щось серйозне? Ні, ну якщо в лікарню попав з ковідом, то явно щось серйозне. Коротше. Де можна знайти ще одну ритуальну кімнату? А вот тут є вхід якийсь. Там є вхід кудись. Ну, вот тут, типа, якби є щось. Отута або отута. Так ніби там щось є, але як туди зайти? Ну от бачите, отута є щось недомальоване. Так ніби тут є вхід в ще одну кімнату якраз останню, що нам потрібно, ритуальну. Ну то стара ритуальна кімната, то нам не сюди. Ми тут були. Відкривай мені кімнату, блядь. Гандон. Отута чи що?
Тут друга ритуальна кімната, а третя, по ідеї, мала би бути десь отута, або десь отута. Ну як туди залізти? Як туди пройти?
これが最後の儀式。
А, вот ми знайшли.
さあ、ひなこ。
А, зберегтися тут можна. Блін, що той лис з мене зробив? Я в шоці. Одолейте чудовищ. Ага! Ох ти ж, блін!
します。
Бам! О! Я його побив! Ніхера! Ви бачили, якого я потужного пуджа звалив просто? Та я рука, ота я печать, блін, що дає мені отую супер можливість збільшувати руку просто, робити як в Халка. Ніхера! Ви бачите, як я боса склеїв? 2 секунди просто.
結構なお手前で。
Увійдіть в ритуальну кімнату.
ありがとうございます。
А я назад ще можу вернутися, щоб зберегтися? Бінти, вся херня, я би ще назад вернувся, зберігся. Бо тут ще всяка ціла купа штуки прикольної валяється. Ага, там же ритуальна кімната. Коротше, йдем. Йдем, може зберегтися ще можна. Ні, не можна, <laughs> блядь. Ну, мус туди вже йти, все.
А в останній ритуальній кімнаті нам що будуть робити? Маску нам будуть надягати на лице, я бачу.
О Боже. Залив.
Залив? Що ти маєш на увазі, Діма? Я надіюсь, в новому проходженні. Я дуже на то надіюсь, що в новому проходженні плюс я зможу реально позбутися тої всієї херні, цієї руки і отої всієї шляпи, що він мені наробив. Але друге проходження плюс я, напевно, не буду на цьому проходити. На YouTube не буду викладати. Або не буду проходити на стрімі, я не знаю.
Добрий день, я о. Що ти зробив?
Не мішай, почекай.
Вона зараз знов знепритомніє, як в минулих двох ритуальних кімнатах, да?
よく 痛 みをこらえてくれた。凛々しかったぞ、ひなこ。
いや、もういや、痛い、痛い、痛い、痛い、痛い。痛い、
私の目を見なさい。
痛い、痛い、痛い。
ひなこ、私の目を、私の目を見なさい。もう痛いことや辛いことはないよ。落ち着きなさい。
はい。痛いことや辛いことはありません。
І що нам тепер дає оця маска? Добре, велика рука нам що дала?
私は落ち着きます。
Безкінечний ресурс, по факту ми мали цього.
それでいい。
Зброї. Можна було зато не паритися.
さす が ひなこだ。
Потім у нас печать нам дала суперсилу, а маска нам що дасть?
さあ、行こう。
はい、行きます。
І та лялька, яка постійно говорила: не довіряй чоловіку ліса.
Опа, фінал.
То фінал? Що ти взяв, що фінал? Як я поняв, у мене найгірша кінцівка зі всіх. Бля. Гонітесь за лісою маскою. Почекайте.
新しい私に
Короче, тут має бути ще якась штука. Я переродилась. Короче, гонітесь за лісою маскою. Ну давайте біжимо за нею. Вона забити її хоче, чи що? Я надіюсь, да.
頑張ったね。さあ、皆が私たちを待っているよ。
Маска Лисьего клана. Тепер ви можете узнать секреты, сокрытые в темном святилище. Используй маску Лисьего клана, удерживайте Ctrl, чтобы использовать концентрацию и обнаружить скрытые пути и спуски в определенных местах. Ага!
見える。
進むべき道が。
А воно саме не восповняється, да? Ні, чекай, тут більше що вже не буде монстрів? А, давайте карту. У нас отут є збереження. Тут ми можемо поповнити собі цей. Очистити разум.
Провіряй усі закриті стіни. Про що новий едіт зробити?
Про що новий едіт? Я навіть не знаю. Про мустанги зроби новий едіт.
Покажи карту.
Вот карта.
Окей.
Ох, то куди веде? Що то за дорога? Тут щось буде корисне? А! Ні, тут нам нічого не треба. То дорога в сам початок. Звідки ми приходили? Ми звідси приходили, звідси. Коротше, і тут буде оця ще одна потайна кімната, в яку ми, напевно, зайдемо. Мені ще цікаво, що там ворота.
Там писало: "О чудо. Дві дочері йдуть на поправку". Дощечка Ема! Уа, то мені надо! Ото цінна річ, ото то, що я хотів.
А коли кінець, в якій годині?
О, не знаю. Я думаю, в дев'ятій. Я не сюди пішов.
Окей.
Я всі стіни повідкривав, я не знаю на що. Но мені потрібно дощечка Емма. Так. Число ячеек Амаморі. Все. Тепер ми можемо що зробити? Тепер ми можемо собі. Ні, давайте собі Амаморі повішаємо на персонажа. Чекай, де то воно є? І, І, О. Де воно було? А, тута. Амаморі. Є третя дощечка, ми можемо повішати собі. Повышает максимальне здоров'я. Атака оружием с высокой прочностью наносит дополнительный урон. У нас нема такого. О, повышает максимальну выносливость. О, це мені надо. После победы над врагом. О, це надо. Амаморі Ворон. После победы над врагом. Ото тоже хороша штука. Амаморі Сова. А в смысле? Восстанавливает здоровье после каждой успешной контратаки. Снижает дальность обзора. Снижает урон, получаемый. Ага. Значительно усиливает оглушение при низком уровне прочности оружия, то нам не треба. Атака оружием с высокой прочностью. Ага, то нам тоже не треба. Значительно снижает расход выносливости при беге. Ото хороша штука. Третя дощечка цього. А, більше не можу прокачати. Я максимум можу три поставити. Далі я буду качати здоров'я, виносливість і ту херню.
Так, ну Хігасі. Божественна вода мені не треба, ну Хігасі я би лишив собі дві штуки, якщо чесно. І я можу собі цей взяти амулет Амаморі, може щось хороше випаде. Повишає максимальне здравомисліє. Ні, то мені не надо. Все. То, походу, нам, коротше, треба бігти в головні ворота, бо тут більше ніде нічого толкового не буде. Тільки тут. О, в нас
とても綺麗だ、ひなこ。
тут ще й збереження автоматичне. О, о! Нам дають добро. Всякі штуки нам дали прикольні. Бінт, оце бінт надо. Бінт дуже надо. Давайте ще тут збережемося з тим всім. Так, що ми можемо? Положити в алтарь. Старинний гребінь не треба, божественна вода теж не треба. Хігасі най буде, у нас дві штуки. Все, і сохранити.
では、行こうか。
はい。ご一緒に。
見たまえ。皆が私たちを祝ってくれている。
Свадьбу? Яку свадьбу? В них свадьба зараз? Це що означає? Тут зараз буде якийсь жорсткий бій, я впевнений. Мені недаром дали оці бінти, а ще щось там, всяку хрень.
あなたの新しい生に祝福を。
Що він готував її для себе?
Угу. Я почув оцей дзвіночок, який був від цього. Перший бос, коли ми з ним билися. Оцей дзвіночок, а як він це називає?